У рівні деталізованості і продуманості вигаданих світів Джону Рональду Руелу Толкіну немає рівних. Тож не дивно, що з моменту появи першої книги, яка привідкриває двері у світ Середзем'я, з'явилося так багато фанатських теорій. У цьому відео ми говоритимемо про різні теорії, які існують навколо подій та персонажів Всесвіту Толкіна. Однак їх настільки багато, що обмежитися одним відео ми не змогли. Тому підписуйтеся на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити другу частину відео з фанатськими теоріями навколо Всесвіту Толкіна. Ну а наші патрони на Патреоні отримують іще 3 бонусних теорії. Основна версія полягає в тому, що Фродо швидше за все помер у печерях. У печерях. Марічка Чечері, Фродо в печері. Жах. Теорія перша. Фродо помирає у подорожі. Семвайс вигадує решту. Фродо не жилець, це зрозуміло майже з самого початку. Його головна стратегія в битві – впускати меча, виглядати наляканим і на межі блювання. Він потрапляє з пастки в пастку, його колять магічним клинком, його майже розпинає гоблін, його майже зжирає восьминіг, його душить голлум, харасить Боромір, кусає павук, його полонять орки, він тоне в болоті. Власне, основна фанатська теорія полягає у тому, що в одній з цих пасток Фродо таки помирає. Сем розповідає цю історію своїм дітям, трошки прикрашаючи. По-перше, тому що він скромний, а по-друге, тому що він реально весь цей час уявляв свого друга поруч, аби не втратити клепку. І головна версія у тому, що Фродо помирає саме у печерах Морії. Теорія друга. Голлум вбив батьків Фродо. Батьки Фродо, Дрого і Примула, загинули у нещасному випадку на човні, коли Фродо було 12 років. Наступні 9 років він прожив у Брендібаків, ну а далі його всиновив його кузен Більбо. Так він називає його дядько, але насправді це більше через вік. Тож, фанатська теорія полягає в тому, що Голлум, в якого було тільки дві зачіпки про нового власника персня – Шир і Бегінс, таки дійшов до Ширу і переплутав, вбив одного Бегінса замість іншого. Ну а Гендальф нібито знає про все це, але бреше Фродо, щоб не травмувати малого. Теорія третя. Справжня доля синіх чаклунів. Толкін побіжно згадує, що існує всього 5 великих чаклунів, яких валари послали на землю. Це Саруман, Радагаст, Гендальф і двоє синіх чаклунів, про долю яких нічого не відомо після того, як вони вирушили на схід.
Ми знаємо лише те, що звали їх Алатар і Паландо. І, звісно ж, фани вигадали свої теорії, що могло з ними статися. Наприклад, їх міг підкупити Саурон, і вони просто розчинилися серед ватаг його прибічників. Або, навпаки, вони брали участь у битві, але не в тій основній, про яку ми знаємо, а десь там на периферії. Або вони були смертними і померли вже дуже-дуже давно, і їхні імена майже забулись у Середзем'ї, але лишилися ті людські культури, творцями яких вони були. Ну і дуже вірогідна теорія, що вони просто виконали завдання, дані їм валарами, і повернулися назад у Валінор. Якби мене звали Паландо, я думаю, я б теж зникла. Теорія четверта. Середзем'я – це наше постапокаліптичне майбутнє. Згідно з цією теорією, Середзем'я ніколи не було таким собі альтернативним середньовіччям. Навпаки, це земля у 4500 році нашої ери. Не питайте, звідки саме таке число. Отже, ця теорія ґрунтується на історії про Нуменор, таку собі Атлантиду Середзем'я. В них були височенні блискучі вежі, фани вважають скляні хмарочоси, кораблі, які могли плавати без вітрил, фани вважають з двигунами, ну і зброя, яка могла вражати ворога здалеку. Фани вважають правильно, ракети. Отже, Нуменор – це не Атлантида Середзем'я, це земля 21 століття. Стається якась глобальна катастрофа, фани вважають ядерний вибух. І все, що відбувається після нього, це просто наслідки. Тож, Земля 4500 рік нашої ери, відбуваються мутації в орків, хобітів тощо, цивілізація відкинута назад у темні віки, ну і неродючі ґрунти у Мордорі. Чому б і ні? Все логічно. Теорією фанів приблизно 4500 рік. 500-й, 500-й, 500-й. Числівники, числівники, числівники. Теорія п'ята. Причина, чому гобіти завжди голодні. Ми знаємо цей постійний повторюваний жарт про те, що гобіти дуже люблять попоїсти. Особливо відомий цей мем, де Піпін запитує в Арагорна, коли ж там буде другий сніданок. Так от, фани вважають, що така любов до снеків – це не просто забаганка, а необхідна вимога для виживання виду, що гобіти, так само як маленькі тварини, потребують більше калорій, ніж великі тварини, відносно до свого розміру і ваги, для того, щоб успішно перенести процес гібернації, ну і загалом, щоб їхнє тіло краще регулювало температуру і різні життєві процеси. Теорія шоста. Боромір був отруєний кров'ю Саурона.
Пам'ятаєте, на раді Елронда Боромір знаходить уламки меча Нарсіла, яким Ісілдур відрубав перстень разом з пальцями з руки Саурона. Боромір навіть ріжеться цим клинком і зауважує, що він досі гострий. Тож, у фанів, звісно, є своя теорія щодо цього. Боромір ріжеться клинком, і кров Саурона, яка нібито досі лишалася на лезі Нарсіла, вступає у контакт з кров'ю Бороміра. І вся його поведінка змінюється з цього моменту, він намагається відібрати у Фродо перстень тощо. Читачі знають іще один факт – те, що Боромір не просто так приїхав у Рівендел, що йому, як і його брату Фараміру, насправді незадовго до того наснився сон, згідно з якого він має прибути у Рівендел і знайти саме цей меч Нарсіл. Чому б це? Досі невідомо, тому фанати це все пов'язують і вважають, що цей сон наслав на нього сам Саурон для того, щоб пізніше піддати його своїй владі. До речі, Боромір добирався на раду Елронда найдовше з усіх, майже 6 місяців з Софіївської Борщагівки. Ну, помітьте, я не сказала з Троєщини, там, не сказала. Теорія сьома. Том Бомбаділ – це справжній король-відьмак з Ангмару. Том Бомбаділ – персонаж добре відомий читачам і взагалі невідомий глядачам трилогії. Чому? На мою думку, це просто тому, що представлення цього персонажу реально зайняло б багато часу, ну а на фінал історії він то загалом і не впливає. Тож, що навело фанатів на таке порівняння? Те, що Том надзвичайно старий і мудрий, те, що в нього є таємничі надприродні здібності, те, що перстень взагалі абсолютно ніяк не впливає на нього, жодні сили персня не впливають на Тома. І чомусь Рада Елронда при цьому, незважаючи на всі його сили і здібності, не довіряє залишати перстень із ним. Теорія восьма. Справжня причина, чому Гендальф допомагав гномам. Торін і його ватага ніколи б не здійснили свій квест, якби не Гендальф. Він допомагав їм з самого початку. Але які були його мотиви? Невже він просто хотів допомогти гномам повернутись додому або посадити когось з Дурінового коліна на трон? Ні. Насправді, згідно з фанатською теорією, Гендальф передбачив Велику війну. І він знав, що вогнедишний дракон Смог, який міг помахом хвоста знищувати цілі села, міг бути потенційно небезпечним союзником Саурона на півночі. Тож за 60 років до війни за перстень він здійснив такий собі критично важливий удар і прибрав цього потенційно небезпечного ворога. Знав, звідки нападіння готувалось.
Теорія дев'ята. Гендальф хотів полетіти на орлах весь цей час. Тож, згідно з цією теорією, задумом Гендальфа першопочатково були орли. Він вів братство з самого початку до імлистих гір, де, як відомо, гніздяться орли. Але Саруман, а згодом і рішення Фродо змусили Гендальфа звернути з цього шляху і піти через Морію. А ще його найвідоміші слова «Fly you fools», саме «летіть, дурні», а не «біжіть, дурні», мали б натякнути братству на те, що далі треба летіти.
Fly, you fools!
Але вони всі були чоловіки і не розуміли натяків. Теорія десята. Гендальф весь цей час знав розгадку до дверей Морії. Пам'ятаєте момент, коли Саруман перекрив братству похід через Карадрас? І тоді Гендальф запитав у носія персня, тобто у Фродо, яким має бути їхній наступний шлях. І Фродо сказав: «Ідемо через печери Морії». Вони спустилися, а там на дверях була загадка «Скажи, друг, і увійдеш». Гендальф знав відгадку, але не хотів її казати, тому що знав, що всередині на них очікує Балрог і що цілком імовірно після сутички з ним хтось з братства не виживе. Тож він просто сподівався потягнути час, ніхто не здогадається, і вони розвернуться і підуть іншим шляхом. Тому Гендальф так здивувався і засмутився, коли Фродо запитав у нього, як буде ельфійською друг. Ну, врешті, Гендальф сам казав, що гобіти не перестають його дивувати. І він знав відгадку до воріт у Морію. Ну, звісно, знав, come on, він же ж дуже розумний дядько, старий. Прочитала ще одну класну теорію, але не буду включати її в цей список з 10, тому що вона більше стосується фільмів, а не книжок, але я вважаю, що вам треба про неї почути. Вона про Денетора, батька Бороміра і Фараміра. Тож, згідно з цією фанатською теорією, він збожеволів, тому що протягом років їв з олов'яного посуду і їв багато помідорів, і таким чином отруївся свинцем. І тому режисер нам так показує яскраво і зосереджує нашу увагу саме от на тому, як Денетор їсть. Але варто зауважити, що Денетор у книжках і Денетор у фільмах – це абсолютно різні персонажі. У книжках він був мудрим правителем, який ставив інтереси свого королівства понад усе. Там було зазначено, що Гондор процвітав за його правління як ніколи раніше. Денетор дуже любив своїх синів, він був самотньою людиною, його дружина померла дуже давно, старший син помер, молодший, як він вважає, також помер. Йому не лишилось заради чого жити, він ще й побачив на горизонті чорні піратські кораблі, не знаючи, що на них був Арагорн. Тобто повна поразка. З ним, по суті, сталося те саме, що сталося з Саруманом, який побачив у Палантірі одну з версій майбутнього і не зміг правильно його трактувати.
Бонус! Найлогічніша теорія з усіх, які я чула. Білосніжка – це сіквел Володаря перснів. Отже, Білосніжка – це нащадок Арвен і Арагорна, що пояснює її здатність говорити з природою. Ну а сім гномів – це саме ті сім гномів, які отримали сім оригінальних перснів. Саме тому вони так довго живуть. Ну і загалом, нібито лор Білосніжки дуже нагадує атмосферу Середзем'я. Чому ні, власне? Попри купу варіантів, що ж насправді означає історія про ельфів, гномів, гобітів, орків та інших створінь, Толкін не хотів, щоб його роботи сприймались як алегорії. Та не дивлячись на це, фанати впродовж років знаходили там відсилки на Першу і Другу світові війни або ж на якийсь там релігійний підтекст, враховуючи католицьке дитинство Толкіна. Однак автор щоразу спростовував ці алюзії. Напевно, секрет успіху його історії полягає у тому, що ні Толкін, ні персонаж, з яким він себе асоціював, Більбо, не сприймали себе надто серйозно. У періоди війн, метушні, гонитв за скарбами вони не втомлювались нагадувати про важливість почуття гумору і цінність дому. Не забудьте підписатись на наші мережі, аби не пропустити другу частину теорій навколо Середзем'я Толкіна. І пишіть свої у коментарях до цього відео. Нагадую, що для патронів у нас є кілька екстра теорій. Валари послали на землю. На землю. На землю? В Середзем'я. В Середземля? <laughs> Середземля звучить майже як треба. М'ясо, калідор, Середземля. І повернулися назад у Валінор. Що їм робити з цими людішками, шкіряними мішками? Щас пісня! Нема пісні. Скажи динька і заходь. Ну, це не для всіх, не для всіх загадка. Я не розумію, чому в Duolingo є клінгонська, є висока валірійська і нема ні квенья, ні синдарину. Ну, типу, це якесь неподобство.
Моє золоце. Галь, галь, галь.
Вуха надавили. Надавили вуха.